Зняв я бокову кришку і дивіться, відкрив я плату, схему, точніше, плати шостого привода. Коли я вмикав обдув моделі, у мене вмикався шістдесят на десять, ось він, тобто нам треба сорок на десять знайти. Він у нас на голові, тому він на перехідній платі, ось сорок на десять, він на перехідній платі знаходиться. Це другий контакт. Другий контакт перехідної плати приходить сюди, тобто треба цей штекер перекинути сюди. І тридцять на десять, коли набирається температура вище п'ятдесяти, вмикався п'ятдесят п'ятнадцять, тобто треба нам тридцять на десять. Це у нас четвертий контакт. Четвертий контакт ось у нас знаходиться. Тобто цей штекер треба перекинути сюди. Що я і зробив? Вони тут підписані, тут бірочки є. Ось у нас тридцять на десять і ось у нас сорок на десять. сорок на десять у нас тут знаходився, я його перекинув, тридцять на десять був тут, я його перекинув. Тепер, коли у нас температура, температура ось шістдесят градусів, у нас крутиться тридцять на десять кулер. Так тихенько крутиться, що мені здалося з першого разу, що він взагалі не працює. Зараз я вимкнув нагрівання, хай він остине трішки, побачимо, чи зупиниться. І також обдув моделі. Обдув моделі можна якось тут, є вентилятор графа, так можна і ось тут натиснути і вручну ввести. Графою зручніше, припустимо, сто відсотків ставимо. І запустився кулер сорок на десять з однієї сторони і з другої сторони. Єдине, що б я хотів би, щоб... Єдине, що б я хотів, щоб цей кулер теж запускався разом з кулером охолодження радіатора хотенда. Тому що просто так в простої, щоб він дув, це не потрібно. Тут є ось постійних двадцять чотири вольта, є ось контакт. Тут зараз живлення ніякого немає, тому що ось якщо взяти притулити, припустимо, то він не реагує. Ні тут, ні тут. Тут збоку теж він не реагує. А ось тут, коли його притуляєш, то кулер вмикається. Тобто це там постійно двадцять чотири вольта. Тут, я думаю, бачите, кулери сорок на десять і тридцять на десять управлялися тільки одним контактом. Плюс десь на перехідній платі видно, доріжка там запаяна в один контакт, типу, і плюс береться там, а управляється тут мінусом. І я от думаю, що, скоріш за все, або тут доріжка плюса не підведена до цих двох контактів, або, або що ще може бути. Або вони десь, мабуть, на платі використовуються як інші контакти, ну, типу, є інший порт на мікропроцесорі. Скоріш за все так.
Тому поки так. Єдине, що ще мені тут не подобається, що низьковольтна частина з високовольтною ось просто так впереміжку йде. Чомусь китайці не розділили це окремо, могли б високовольтні провода якось акуратненько скласти в одну сторону, а низьковольтну частину запустити іншим боком. А вони прям взяли ось хомутом одним, з'єднали ось двісті двадцять іде ось цим кабелем, разом з низьковольтними двадцяти чотирма, там скільки там п'ять вольт де не дає. Просто йде в кучі все. Це не досить правильно. Ну і в принципі все. Зараз я ось взяв T M C двадцять два нуль дев'ять. Камера фокусується, але трошки погано видно. Поставлю його, ось вільний роз'єм у нас є. Налаштую таку саму напругу, яка зараз стоїть на цьому впаяному, і тоді зможу цей штекер перекинути сюди. Але єдине, що треба буде тут в налаштуваннях знайти, де переключити, що Е нуль це Е один. Це дуже важливо. Ну і в принципі все. Наразі можна буде стартувати, попробувати подрукувати.